Якщо людина заявила, що вона хвора і потребує ліків, і їй не було надана медична допомога, то це вбивство, це просто вбивство, це п'ятнадцять років тюрми мінімум, а якщо отягчаючі обставини, то буде і пожиттєве ув'язнення. Але хто ж буде розслідувати в цьому русі? Ну, максимум зроблять якусь перевірку, як ви правильно кажете, службова недбалість, але навіть на кримінальну відповідальність не натягнуть. Ну, догану може людині, може переведуть на іншу посаду, в інший Т Ц К. Ну, от, от таке і все і буде. От я однозначно вважаю, що люди мають, ну, скоріш за все, все-таки долучити адвоката професійного, тому що це вже, якщо це вбивство і людина знаходиться вже під опікою наших військових, то люди матимуть право на компенсацію. І я думаю, що це досить суттєва буде сума. Треба боротися за це.
Скажіть, а от що ви порадите робити людям у Закарпатській області? Там ситуація така, там на рівні області прийняли таке рішення, що коли люди будуть збиратися на якісь свята або це релігійні збори, вони обов'язково повинні попередити про це працівників Т Ц К. От, до прикладу, якщо в людей весілля, то перед тим, як вони його святкуватимуть, треба в Т Ц К подати заяву і пояснити, де це весілля буде відбуватися, і якщо буде повітряна тривога, де люди будуть ховатися у час повітряної тривоги, а тоді отримати дозвіл на те, що дійсно можна такий захід проводити, тоді запрошувати людей на весілля.